Так, товариство, будемо рухатися по черзі. Значить, е, замовлення, яке я буквально декілька днів тому назад робив, уже прибуло і знаходиться на нашому господарстві. Будемо, можна так сказати, е, по прямому призначенню використовувати все те, що ви зараз бачите перед собою. Значить, е, два мішечки йодокліну замовив і е, два відерця е, кормових добавочок. Це підкислювач і абсорбент. Е, Безпосередньо ті компоненти, які входять у склад комбікормів, які я виготовляю для своїх е, свинок. Значить, що йодоклін, що підкислювач, що ще ряд е, продукції від ЗВК. Залишу посилання на СТАРВЕТ і залишу Ірин номер телефону. Е, Хто буде цікавитися, переходьте на сайт або звертайтеся е, до Іри, вона вас проконсультує, надасть всі е, якраз от роз'яснення з приводу того чи іншого е, компоненту, який ви хочете придбати. Е, Значить, якраз от хлопці запитували, навіщо саме потрібно оці от дезінфікуючі засоби. Друзі, дивіться, на зворотній стороні чорним по білому написано застосування, використання, для чого, для кого і е, як саме використовувати оці от засоби. Безпосередньо е, кліносан і йодоклін використовую на постійній основі для обробки е, приміщень. Це сухі дезінфікуючі засоби. Е, Йодоклін використовую раз на місяць у е, профілактичних діях, Кліносан же використовую раз на тиждень, е, ну, субота або неділя, в залежності е, від того, скільки у мене вільного часу є. В суботу зазвичай я працюю е, більше і активніше, в неділю все одно трішечки менше працюю, даю, можна так сказати, собі е, трішечки більше відпочинку, тому коли як виходить, тоді і обробляю. В середньому е, п'ятдесят-сто грамів оцього от е, сухої діючої речовини використовуємо на один метр квадратний. Таким чином е, профілактуємо і убезпечуємо наше господарство від ряду е, захворювань, які можуть з'являтися у наших свинок. Так що якось так стисло, я думаю, і зрозуміло відповів на всі цікавлячі питання. Ну от якраз е, для кого саме е, предназначена оця от дезінфекція, весь ряд е, тварин, дія засобу, склад, що саме входить у оцей засіб, е, виробник та адреса виробника, застосування і термін придатності. Знову ж таки, все чітко і ясно, чорним по білому.